Всім привіт, друзі! Це Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і давайте поговоримо трошки про результати виборів у Молдові. Дуже важлива країна для нас, тому що ми йдемо удвох у пакеті, у пакеті тих країн, які намагаються потрапити до Європейського Союзу. І ще давайте зважати на те, що Молдова – це дуже важлива країна з огляду на безпекові питання. І чесно вам скажу, коли я дізналася, що партія Майї Санду президентки таки перемагає, я дещо видихнула, тому що це спрощує нам задачі по захисту дуже важливих регіонів, як Вінниччина і Одещина. А як ми знаємо, Путін же спить і бачить про Одесу жемчужину руською, і тому Молдова для них в тому числі була дуже важлива. Але поки є такий стриманий оптимізм, партія справді перемагає, Майї Санду, і це дозволяє сформувати там нормальну парламент, парламентську коаліцію. Але давайте і не радуватись дуже сильно, тому що Російська Федерація вважає, що Молдова – це їхня територія, і от вони далі там будуть намагатися все одно мутити воду. Але давайте поговоримо про ті аспекти, чому це добре. По-перше, Російська Федерація не приховувала останні роки, що її дуже цікавить саме цей регіон, Молдова, Румунія і те, що прилягає до Чорного моря, тому що це б дозволяло контроль над цими територіями Російської Федерації погіршувати становище для нас, контролювати от конкретно Чорне море і створювати таку додаткову напругу вже в Центральній Європі. А з огляду, що Російська Федерація теж вважає, що Румунія – це її барани і мріє повернутися до того моменту, коли Радянський Союз диктував свої правила саме і в Центральній Європі, і Румунія – це була країна, в тому числі соціалістичного табору, їм би дуже хотілося повернути все взад. Але спочатку вони з тріском програли таку можливість у Румунії, тому що там, на щастя, на превелике щастя, люди вибрали новим президентом адекватну абсолютно людину, не просто хорошого політика, а і умнічку, яка закінчила фізмати у Франції. Тобто хороша людина, досвідчена, із європейськими цінностями, буде кілька років президентом у Румунії. І тут у Молдові. В Молдові вони теж отримують фіаско, і тут, дивіться, є такий дуже цікавий момент. Саме за молдовський напрямок у нас певний час вже відповідав не Дмитрій Козак, той самий переговорник, який там ходив переговарюватися з Андрієм Єрмаком про мир, а інший дуже цікавий персонаж із близького оточення Владимира Путіна, якого звати Сергій Кирієнко. Його справжнє прізвище по батькові Ізраїтель, але ж, знаєте, исконно русский, він завжди соромиться свого походження, і тому доводиться придумувати якісь нові назви. Так от, що цікаво, оцей Кирієнко Кинув на те, щоб проросійські сили здобули більшість на цих виборах у Молдові, буквально всі сили, всі кращі сили, які тільки існують у Росії. Я тут перерахую, я навіть виписала собі. По-перше, кремлівські політтехнологи там просто паслися в нереальних кількостях і робили отаку картинку для того, щоб проросійські сили перемогли. Друге, було задіяно дуже активно п'яту службу Еф Ес Бе, і ще є такий молдавський олігарх, якого звати Ілан Шор. Він в таблоїдах проходить як муж отої знаменитої на початку нульових півіці Жасмін, а насправді це людина, яка стала олігархом дуже просто. Ну, така класика олігархічних схем. Всього-то, знаєте, вкрала мільярд доларів із Державного банку Молдови. Ну, а тепер ця особина проживає на території Росії і все одно мріє повернутися до влади політичної у Молдові. І з огляду на це можна лише уявити, скільки грошей витратив Кремль на те, щоб допомогти проросійським силам перемогти на оцих виборах. Але, дивіться, тут є такий дуже важливий момент. Ми не маємо там говорити, що якщо там зараз не перемогли, то Російська Федерація покине займатися саме цим напрямком. Справа в тому, що коли ми подивимося на те, чим зараз займається цей Сергій Кирієнко, там список дуже цікавих питань, які в тому числі стосуються України, окупованих територій, і я б ще звернула увагу на те, що він робить безпосередньо всередині Росії, якими напрямками він займається. А там якраз вони на стику із гібридною війною. Отже, перші питання – це м- пошук нових кадрів і залучення більш-менш якогось трохи розумного, освіченого і талановитого населення Російської Федерації безпосередньо на роботу на Путіна, на путінський режим. Саме тому Сергій Кирієнко керує такі програми, як «Президентська академія», «Росія – страна возможностей», у них є така програма, «Школа губернаторів». От там вони якраз шукають нові кадри, які будуть працювати на режим Путіна. Ну і другий момент. Саме Кирієнко курує таку дуже цікаву програму, коли зараз на різні владні щаблі розставляють героїв С В О. Для чого це потрібно Путіну, для чого це потрібно чинному Кремлю? Для того, щоб не було агресії до влади після того, коли якось закінчиться ця війна, і щоб ці ветерани С В О вже були такі медійні, вмонтовані в путінську систему, і здавалося, що це одне і те, і те ж саме. Насправді, коли не так давно Андрій Єрмак намагався там позапрошувати українських ветеранів з бойовими значить, з, з учасників бойових дій і зі статусом У Б Д, це було фактично мавпування цієї ідеї Сергія Кирієнка. Ну і третій момент, саме Сергій Кирієнка курує у нас м'яку так звану силу. І в тому числі оці вибори в Молдові, це і якраз була одна із частин цієї операції м'якої сили. Плюс український напрямок. А український напрямок – це створити, знаєте, таку хаотизацію довкола України в самій Україні. Оце б Кремль дуже влаштовувало як м'яка сила, ну якщо не вийде у них завоювати Україну за три дня. Ну вже не виходить, тому доводиться шукати альтернативні варіанти. Але дивіться, що я можу сказати. Те, що Майя Санду то перемогла, це класно, і її партія там буде мати достатню кількість голосів у новоствореному парламенті, але тут є такий дуже важливий момент. Весь цей е, проєвропейський курс і проєвропейська риторика Майї Санду, вони мають бути протестовані на практиці. Тому що, якщо вона таки сформує цю більшість, ніщо не заважатиме Україні поставити знову питання руба, а що там у нас по Придністров'ю? Може, давайте якось вирішимо раз і назавжди питання із цим проросійським анклавом, який а. заважає Молдові, а б. дуже сильно заважає в тому числі Україні. І у разі, якби там перемогли проросійські сили, чи якщо, не дай Бог, Росія там накачає всі ці настрої і вони таки переможуть, от тоді можуть бути і гірші сценарії для українських регіонів, які прилягають якраз таки до кордонів цього утворення, як Придністров'я. Тому є такий дуже важливий момент. Але давайте я ще скажу про кілька слів про саме оцю гібридну операцію. Отже, кілька місяців тому видання Bloomberg опублікувало дуже цікаві документи про те, як влада Російської Федерації ще навесні дві тисячі двадцять п'ятого року розробляла плани про те, як же втрутитись у парламентські вибори. Це дуже цікавий документ, його варто було почитати і нашим спеціалістам по виборах, різним комунікаційникам і політтехнологам, тому що цілком можливо такі практики будуть застосовуватися на тих виборах, які у нас будуть перші поствоєнні. І я навіть бачу певні намітки, тому що, знаєте, коли у нас десь в публічному просторі вилізає Сергій Тігіпко, зашкварена особа, яка розповідала про Крим такі контроверсійні речі ще в дев'яносто четвертому на шоу Владислава Лістьєва, яка заради своїх політичних амбіцій відмовлялася піти, натиснути кнопку за припинення вогню якраз тоді в розпал Революції Гідності, коли зараз ця людина вилазить і видає себе за рольову модель підприємців, намагається, очевидно, повернутися в політичне життя, то я б задумувалася про те, чи не є це такою, знаєте, наміткою гібридного варіанту і пошуку якихось лідерів, умовно, варіантів грузинської там мрії, да, грузинського сценарію в Україні. А чому би і ні? Тому що для деяких категорій Сергія Тігіпка можна продати як і красавчика, як і людину, яка там має ліцензію Монобанку, і взагалі весь такий політик, і бізнесмен, і модельна дружина уже третя, а друга взагалі он Одеським кінофестивалем завідує, чим тобі і не лідер. Тому о, треба дуже уважно стежити за тим, о, хто буде вилазити зараз в публічний простір, хто буде видавати себе за третю силу і за такого миротворця перехідного часу. Тому, коли Bloomberg опублікувало оці плани про те, як Російська Федерація планувала виграти оці вибори, які відбулися у неділю, то там було дуже багато цікавих речей. Наприклад, там прямо було написано про те, що треба підкуповувати молдавських виборців, які живуть за кордоном. А є кілька країн, де дуже багато молдаван живе, в тому числі в Німеччині, і от там, туди Російська Федерація спрямувала якомога більше зусиль. І якраз таки через цю е, єдину культурну, культурне пространство, русский язык і русскую православну церковь. І що цікаво, оці е, православні священники ер пе це, вони були дуже навіть активними агітаторами за те, щоб молдавани голосували за проросійські партії. Другий момент – це залучення найнятих осіб до організації деструктивних протестів, щоб ці протести були проти дій чинної влади Майї Санду, щоб вони розповідали про те, ну яка ж вона негідна лідерка своєї держави. І е, також ця кампанія гібридизації включала активну роботу у таких соцмережах, як Telegram, TikTok і Facebook. Ну і, безумовно, тиск на чиновників, у яких міг бути компромат для того, щоб паралізувати виборчий процес, і нічого не пішло. Ну і що цікаво, там же ж у плані написано про те, що у разі поразки проросійських сил, проросійські сили мають зробити усе, щоб організовувати протести з вимогами відставки Санду, а у разі, значить, її перемоги подавати акції, які подають результати голосування як сумнівні. Оце теж такий дуже крихкий момент, тому що далі ми будемо спостерігати, чи буде Росія задіювати саме такі сценарії. А я впевнена, що на якомусь етапі вони таки спробують задіяти. І тут варто віддати, що коли щойно з'явилися ці документи, молдавська чинна влада не сказала, що, друзі, ну це, це дивіться, паніка, це, це там нагнітають, та нічого такого не буде. Молдавська влада, до речі, почала дуже активно працювати, тобто не сиділа, так би мовити, в глухій обороні і не чекала з моря погоди. Е, найцікавіше з того, що вони зробили, Це, наприклад, на території Росії відкрили усього дві дільниці для голосування, хоча, в принципі, їх могло бути і десятки, і ви розумієте, яке це поле маніпуляцій для Росії могло бути, якби там було кілька десятків виборчих дільниць. Далі, таке дуже цікаве ноу-хау, Молдова офіційно повідомила про те, що, друзі, значить, у нас заміновані мости, які ведуть до Придністров'я, тому їхати оце голосувати, воно дуже небезпечно, тому краще оце лишайтеся вдома. І я бачу, там багато наших підписників і глядачів повитягували карти голосування, і справді, там, де Придністров'я, там ну, такі червоненькі плями якраз тих, хто проголосував за проросійські партії. Тому навіть оце таке повідомлення про мінування мостів, воно дуже допомогло владі, щоб не приїхали ті люди, які підтримують проросійські сили, і не повіддавали за них голоси якомога більше. Ну і ще окремо, дивіться, теж треба віддати тут належне молдовській владі. Вони заборонили брати участь у виборах різним партіям, які могли бути профінансовані або Росією, або діяли як правонаступниці уже раніше заборонених партій того самого олігарха молдавського, якого я називала Ілан Шор. Ще від участі у виборах було відсторонено партію «Серце Молдови», яка входить до патріотичного виборчого блоку. Всі ці речі, вони були корисні, тому що вони так обрізали оці гібридні проросійські партії, які теж мали шанси або отримати там якісь голоси, або потім о, кооперуватися з тими партіями, які б отримали менше. Тому це досить хороший кейс про те, як треба відстоювати європейський курс своєї держави, як треба робити все, аби Росія не мала реваншу на території такої проблемної країни, як Молдова. Тому деякі кейси ми маємо взяти на олівець. Я думаю, що Володимир Зеленський, як лідер України, має активніше тепер працювати з Майєю Санду саме в напрямку безпеки, оборони і вирішення проблеми якраз таки Придністров'я, щоб вирішити це раз і назавжди, щоб воно ні нас не турбувало, ні Молдову не турбувало. І це, до речі, теж покаже, наскільки Майя Санду щира як політик. Але тут, дивіться, є ще і е, такий а, нюанс і засторога для нас. Тому що не виключено, що Володимир Зеленський хоче змавпувати деякі практики і зможе заборонити деяким партіям, які не будуть проросійські участь, але скаже, що дивіться, от не, не, не зрозуміло, яке фінансування, давайте заборонимо. Тому це теж перевірка для українського населення, де воно готове боротися з проросійськими силами, а де треба не допустити той момент, коли скажуть, оце отам, оце руки Кремля, оце, дивіться, там ці журналісти оце розкручують руки Кремля, оце ми тут заборонимо, оце точно робити не треба. Тому, друзі, трошки видихаємо, тому що в плані безпеки ці вибори дали нам певну надію. Але в той же час це нові виклики для нас, і треба дивитися на всі ці гібридні плани Російської Федерації, тому що, очевидно, деякі практики вона реально захоче задіяти на наших перших поствоєнних виборах, коли буде і хаос у нас, і багато людей, переселенців, і дуже багато якраз людей за кордоном будуть голосувати, і цілком ймовірно, ці люди через те, що знають русский язик і можуть ходити до Руської православної церкви, через той же ж таки русский язик, можуть піти і наробити лиха потім на виборчих дільницях. Тому це теж виклики для нас, для наших консульств, які будуть приймати цих голосувальників, і для тих людей, які будуть формувати саме ем, грамотну виборчу комунікацію від кожної партії. Тому, друзі, хто слухає це відео, видихайте, можете випити чаю і слава тобі Боже, що хоч десь проросійські сили не отримали того, що вони хотіли. Всім дякую за увагу. Це був Цензор.НЕТ і коротке пояснення, що ж там відбулося в Молдові і чому це важливо для нас.